Вона біжить до мене. Заплакана, і, і коси такі розпущені, і грязна така.
Замість святкування вдома початку навчального року восьмирічна Оксана опиняється у притулку. Дівчинку забрали з родини через зґвалтування. Познущався над малою коханець матері. В сльозах дитина біжить до бабусі.
Ой, бабушко, бабушко, той дядя. Як його? Дядя Саша. Ну я ж буду казати те, що є. Дядя Саша зо мною хотів сексом займатися. Що він мені робив? А я кажу: Оксанку, та ти брешеш. А вона: ой, бабушко, ой, бабушко, схватила мене та. Ну й бабушко, правда, правда, тобі показати, тобі показати. Мама спала п'яна.
Сусіди кажуть, вдома у горе матері частенько збиралася випити. Тієї ночі чоловіків було двоє, і обох під градусом потягло на сексуальні втіхи.
Ну, старий такий дядько, старший, може, за мене, той маму, а цьому той то взяв та дитину. Він каже, восьмирічну дівчину ізнасилував. Добре, я його знаю. Він сидів. У чогось його кличка Петруха.
Бабуся Оксани каже, дівчинка на власні очі не раз бачила, що витворяють її мати із новим коханцем, і частенько прибігала пожити у старенької. Розповідала страшні історії. За звичкою поділилася і подробицями знущання над собою.
Він казав, що я тільки кому скажеш, я тебе горло переріжу. Цілу ніч плакали, сиділи.
Протверезівши, горе рідня з'являється забирати дитину, аби повезти до школи. Та мала вже була на прийомі у лікаря, який довів, її дійсно зґвалтували. Мати ж тільки ще більше розлютилася.
Лає там, матюкає таке, та було нам усього, і двері була побила, а тут того кирпичом кидала.
Де залишиться дівчинка, тепер вирішуватимуть у сільраді. Там кажуть, раніше дівчинкою опікувався батько, але помер півроку тому. Саме відтоді горе мати пішла в загул і більшість часу просто ходить п'яною. На пропозиції пролікуватися жінка не погоджується.
Якщо вона перебуває, наприклад, в алкогольному сп'янінні, вона неадекватна. Дитину вилучили із сім'ї, негайно вилучили, тому що для неї склалася загроза життю і здоров'ю цієї дитини. І помістили в теплий дім, де вона зараз перебуває в даний час. Місце перебування мами невідомо.
Домівка, де ще напередодні творилися нелюдські знущання, зараз пустує. Матері немає і лише пес самотньо охороняє подвір'я. Де господарка, не можуть сказати і сусіди.
Нема, то вона десь лозить. Та воно ж алкашка, ну кончена. Та вона вчора була, і вона таке бабі давала вчора знову житті. Вона ж лає і матюкає її.
Та баба бідна однеї страдає.
У магазині бачили. Оказалося, сьогодні п'яна.
Поки мати де-інде, гвалтівника правоохоронці затримують. Чоловікові близько сорока. Він раніше судимий.
Відкрито кримінальне провадження статтею сто п'ятдесят другою, частиною четвертою передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі, тривають відповідні слідчі дії.
Ще невідомо, чи позбавлять горе матір постраждалої дитини батьківських прав. Тож цілком можливо, за місяць маленька Оксана знову повернеться до рідної неньки. За долю дитини тепер вирішує боротися бабуся, хоче взяти малу до себе, аби з дівчинкою не трапилося більшого горя.
Бабушка, а ти мене любиш, бабушка, а ти мене любиш. Люблю, і я ж тебе, така дівчина. І нема защити ніякої, нема, крім цієї бабушки.